Полтавський обласний волонтерський штаб «Українська команда» на чолі з Костянтином Іщейкіним передали захисникам тисячу чотириста зігріваючих наборів.
Я хочу подякувати від себе особисто, від моїх побратимів, від тринадцятої бригади Національної гвардії України, від другого батальйону, зокрема, за ті необхідні речі, хотів сказати подарунки, але, в принципі, найнеобхідніші речі зараз для захисників, для моїх побратимів, а саме сухий душ, оці сушарики для взуття і все, все, що в наших складних умовах ми будемо використовувати, і більше в такій достатній кількості. Дякую вам, пані Олено, дякую українській команді, дякую за допомогу. Разом переможемо.
Завдяки небайдужим полтавцям за короткий час вдалося зібрати необхідні кошти. Захисникам буде тепло, ворогам буде пекло.
Друзі, ми дякуємо кожному, хто долучився до збору коштів волонтерського штабу «Українська команда», який ми проводили на, на зігріваючі пакети для наших військових. Ці набори допоможуть нашим захисникам зігрітися і дедалі бити ворога.
Дякуємо українській команді за постійну підтримку.
Зігріваючі теплові набори отримали кілька військових підрозділів з Полтавщини. У січні волонтерський штаб розпочинає новий збір. Працюємо на перемогу.
За тепло разом до перемоги. Слава Україні!
Дякую українській команді за підтримку.
Дякуємо українській команді волонтерського штабу за те, що предоставили нам такі комплекти до зігрівання. Велика подяка.